На сьогоднішній день в Україні Павло Зібров є яскравою і неповторною в своїй творчості особистістю. Його естрадна кар'єра почалася важко, однак Зібров зумів освітити своїм талантом дорогу. Отож далі дивіться дещо про життя українського естрадного співака, автора пісень, народного артиста України.
Павло Зібров народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у надзвичайно красивому місті, у колишній садибі князя Остолопова, в селі Червоне Вінницької області. Себе вважає українцем і по паспорту, і по духу. Мати була вчителькою, батько на всі руки майстер. Дітей в сім'ї виховувалося двоє – старший брат Володя і Павло.
Друзей я многих спас, и в жизни только раз дал промашку. Я был мальчишка крутой до этой встречи с тобой.
Павло почав співати ще в ранньому дитинстві, а в вісім років він був зачислений до Київської спеціальної школи-інтернату імені Миколи Лисенка поза конкурсом на струнний факультет з класу контрабасу. І відтоді почалися нелегкі учнівські будні, навчання і музика, музика, музика.
Я жил свободу любя, пока не встретил тебя, пока не встретил тебя. Люба, Люба, ах, Люба, Люба, любовь, ты подожгла мою кровь, подожгла мою кровь.
Вже професійний музикант, співак Павло Зібров відкриває собі ще й талант композитора-пісняра. І в співавторстві зі своїми незамінними поетами Юрієм Рибчинським, Миколою Щуром та Петром Магою народжуються пісні «Хрещатик», «Така духмяна світла ніч», «Мертві бджоли не гудуть», «Женщина любимая» та багато інших.
На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть.
Пісні Павла Зіброва виконують провідні артисти України Таїсія Повалій, Ірина Білик, Гарік Кричевський, Володимир Гришко, Віталій і Світлана Білоножки. Цікавим є те, що творчість Павла Зіброва переважно присвячена жінкам, адже він є незмінним президентом Всеукраїнського громадського об'єднання «Партія шанувальників жінок». В артистичному світі Павла Зіброва називають улюбленцем жінок. Безумовно, головний його глядач – це представниці кращої половини людства.
Дорогая наша маленькая женщина, не жалей, что ты еще совсем дитя.
Безумовно, неможливо уявити собі Павла Зіброва без його беззмінного директора, стиліста, генератора ідей та його дружини Марини Зібрової.
Мы скажем друг другу спасибо за тысячи дней и ночей. Спасибо за женские чары.
До речі, сьогодні Павло Зібров цілком змінив свій імідж, але не змінилась його творчість і безмежна любов до рідного краю. Ще минулого року народний артист України презентував нову пісню «Захід і схід» і зняв на неї соціальний кліп.
Зима, як вій, страшна була, шалений бій добра і зла. Майдан, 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 майдан. На барикадах в час біди зустрілись ми дві самоти.
А взимку цього року Зібров презентував ще одну пісню під назвою «Чужа війна».
Починають гради, мов повзучі гади, вогняний пекельний спів. Знову заблукали там, де їм не раді, тисячі чужих синів. І не знає мати, де її хлоп'ята вчора ще були малі.
Нині Павло Зібров продовжує активно працювати, пише пісні, музику та виступає з концертами. А нам лише залишається побажати йому творчих звершень і наснаги.